Риба частий гість на нашому столі. Люблю її і готувати, і смакувати. Із цього красунчика буду готувати юшку. Буду готувати юшку із двох голів, які в мене є. Це з сома і з коропа. А ще додам хвостик сома і декілька плавників з коропа. Я готую юшку в овочевому бульйоні. Для цього беру цибульку, селеру і пастернак. Це гілячки петрушки. Оці овочі я не подрібнюю, я їх буду виймати із бульйону. Картоплю і моркву я нарізую скибочками, і так вона й буде залишатись в бульйоні. Ще до цього різнобарв'я я додам зелений горошок. Дуже буде смачно. В киплячу воду я відправляю всі овочі. І, звичайно, горошок. В киплячий бульйон додаю ложку солі і штук 15 перчиків чорних. І готуємо до готовності картоплі. Ще до бульйону додам декілька лаврових листочків. Додам заморожений кріп, сухий кріп і часничок. Рибка вже приготувалась. Супер! А бульйон такий наваристий і аромат стоїть, не можу передати. Юшка, все додали, і вона вже готова. Рибку акуратненько виймаю з бульйону, м'ясо відділяю від кісточок, трішки його подрібнюю. І знову відправляю до бульйону. Я додам червоного перцю гострого, насипаю в тарілку. Додам зеленої цибульки. Всім смачного, готуйте і не забувайте, що рибка – це дуже-дуже смачно.